Традиційно у цій порі час новин на нашому каналі про головні події дня вже за мить. Районна рада засідає, відбулась двадцять третя сесія. Хто не любить швидкої їзди? сто кілометрів за годину у центрі міста тепер законно. Чи байдуже стриянам до дня без автомобіля? Про це і не тільки дізнавайтеся від наших кореспондентів. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Сьогодні відбулась двадцять третя сесія Стрийської районної ради п'ятого демократичного скликання. Із подробицями мій колега Василь Алєксєєв.
Депутати Стрийщини розпочали свою сесійну роботу з розгляду виконання плану соціально-економічного розвитку району за перше півріччя. Проте доповідач, голова райдержадміністрації Євген Кухар, проаналізував ситуацію станом на вересень. Враження від почутого особисто у мене оптимістичне. Світова криза, на щастя, Стрийщини майже не зачепила.
Показники, які я сьогодні буду доповідати, вони стосуються півроку. Сьогодні, правда, ситуація міняється, слава Богу, що в позитивну сторону, тому що вже йде дев'ятий місяць програми. Але відрадно відмітити, що підприємства, які формують сьогодні найбільший один вагомий внесок в економічний потенціал у Стрийщині, все-таки нарощують своє виробництво.
Підтримав свого виконавчого колегу у такій оцінці стану справ і голова районної ради Роман Козак.
Дійсно, за цей період на Стрийщині зроблено дуже багато справ. Ті питання, які ми запланували, вони зроблені, і відкриттю амбулаторії, і будівництву школи в Нежухів, яка проводиться, і далі ведуться роботи. Я думаю, що ця робота зроблена добре.
Сесія районної ради уточнила бюджет на цей рік і внесла зміни до раніше прийнятих рішень. Йшлося також про хід впровадження енергозберігаючих технологій у бюджетних установах району, а точніше про заміщення дорогого природного газу альтернативними видами палива. Депутати Стрийщини дозволили районному відділу освіти реорганізувати школи в Миртюках, Бережниці та Вівні у навчально-виховні комплекси. Саме з них і стартувало останнє питання порядку денного сесії «Різне».
Що в наших школах, які мають бути дійсно виховними, виховувати патріотів, є ще керівники, які ще колись дуже так активно виховували нашу молодь в комуністичному дусі. Розумієте? Може, десь вони трошки і вже змінили форму виховання, але повірте мені, чим баняк накипів, тим він буде і смердіти.
Пане Миколо, ви тут згадали Подорожнянську сільську раду. Я хочу відреагувати на то. Розумієте, коли до вас люди...
Пане Василь, пане Василь, пане Василь, я дякую вам. Я б хотів попросити вас одно.
Я розумію, але пан Микола навіть не говорить е, таких простих заяв.
Пане Василь, я не маю змоги виключити мікрофон.
Він навіть, навіть та бо то, знаєте, то вже за ті роки, то все надоїло.
Пане Василь, займіть, будь ласка, своє місце.
То так як передвиборна Паня тут виглядає, то все.
Займіть своє місце. Займіть своє місце, пане Василь, бо я змушений зараз буду вас з залу вивести.
Зрештою, на цьому інцидент було вичерпано. Сесія завершилася, як розпочалася, спокійно, конструктивно, по-діловому. Питання про утримання та обслуговування доріг району вирішено допрацювати і винести на наступну сесію.
Міліція просить допомогти встановити особу мертвого чоловіка. Труп його знайшли в лісовому масиві Моршина неподалік місцевого цвинтаря. Невідомий віком п'ятдесят-шістдесят років, одягнений був у коротку світлу куртку, штани сіро-зеленого кольору, чорні туфлі, мав годинник марки «Ракета» із металевим браслетом. На руці татуювання Вова, худорлявої тілобудови, ріст сто сімдесят п'ять сантиметрів, волосся сиве. Всі, кому що-небудь відомо про цього чоловіка, міліція просить повідомити за номерами телефонів п'ять п'ятдесят сім п'ятдесят вісім, п'ять сорок шість тридцять чотири або сто два. Осінній рейд пласту пройде двадцять шостого — двадцять сьомого вересня на Львівщині. Змагання відбудуться у рамках відзначення Міжнародного дня туризму та присвячені шістдесятип'ятиліттю бою УПА під Уновом. Загалом в осінньому рейді візьмуть участь близько тридцяти команд із Західної України. Цього року змагання відбуватимуться у чотирьох заліках, окремо для хлопців, дівчат, старших пластунів, а також вперше відбудуться змагання для велосипедистів. Пролягатиме маршрут через Золочівський та Перемишлянський райони Львівської області. Основним завданням осіннього рейду є залучення молоді до спортивного туризму та цікаве пізнання історії рідного краю. сто кілометрів за годину промчатися центром міста тепер можливо. Дорожня автоінспекція офіційно дозволила таку швидкість. Розганятися до сотні можна там, де є знак вісімдесят кілометрів за годину. За таких умов патрульні не мають права штрафувати водіїв. Така швидкість допускається там, де хороше дорожнє покриття, достатня кількість смуг і розділові бар'єри. В умовах цього знаку працює правило плюс двадцять кілометрів за годину. Автоінспектор буде зупиняти і карати тільки якщо водій перевищить швидкість понад ці двадцять кілометрів за годину. День без автомобіля. Державна екологічна інспекція у Львівській області закликала всіх небайдужих громадян відмовитись двадцять другого вересня від використання автомобіля, долучившись таким чином до акції «День без авто». Основна мета заходу – привернути загальну увагу до негативного впливу автомобілів на здоров'я людей та навколишнє середовище. А от чи долучились до акції стрияни, з'ясовували наші кореспонденти.
Ідея проведення дня без автомобіля знайшла відгук серед стрийських водіїв. Попри те, що авто для них часто зручний та звичний засіб пересування, вони усвідомлюють шкідливий вплив транспорту на довкілля і готові бодай один день побути у ролі пішоходів.
Навіть віддихнути треба. І зберегти екологію тим більше. Так що нема проблем навіть два дні в рік, або й тиждень. Скільки треба.
Без машин просто не мислимо, але Напевно, що прийде такий час, що треба десь відмовити від автомобіля. Тому що страшний вихлоп. Три роки назад в нашому місті не було такого, такого напливу транспорту, розумієте? Зараз в кожній сім'ї є почти дві-три машини.
Однак не всі підтримали таку ініціативу, адже для багатьох авто можливість заробити, тому навіть один втрачений день для них недопустимий.
Кожний день за автомобіль.
Ви не готові так навіть?
Не готові такого. М- Автомобіль в мене життя. Кожний день. На базар кругом, кругом, куди треба, туди їду.
Поїздок відмовитись можна через екологію, тому що справа в тому, ми вже і так забруднили, що ми вже далі не можемо її забруднювати. Мабуть, кожен це відчуває, як і молоді, так і старші, і всі. Справа в тому, що я, це є моя праця, моя робота, і людей треба перевозити. Від власного автомобіля я з, з радістю відмовлюся і буду ходити весь день пішком, і, можливо, і не один.
Виявляється, є в Україні такі люди, які зовсім не відчули кризи. Митники нівелювали вплив фінансового колапсу додатковими хабарами. Такими були висновки авторів соціологічного дослідження митної сфери, проведеного в рамках проекту «Гідна Україна». Учасники проекту опитали чотири сотні підприємців, які часто їздять за кордон, і з'ясували: на східних кордонах хабарі частіше вимагають, на західних ж пропонують самі. Кількість хабарів на українських митницях за останні два роки зросла на три відсотки, а компанії, які їх добровільно пропонують, на п'ять відсотків. Хабарі частіше дають у валюті, а валютні курси, як відомо, стрибнули до гори. Митні інспектори все більше втягуються в корупційні стосунки, а їхні клієнти, підприємці, вважають, що заходи боротьби з хабарництвом неефективні. Відоме майбутнє. Дізнатися про те, що чекає на вас, легко. Зробити це можна буде двадцять сьомого вересня у центрі Львова. Там відбуватиметься ворожіння на кавовій гущі. Така незвичайна подія відбудеться у рамках фестивалю «На каву до Львова». Під час свята львів'яни голосуватимуть за найкращу каву. Планують проведення конкурсу серед кав'ярень на найкращий кавовий рецепт, змагання баристів, ярмарки кави та кавового посуду і джазовий концерт. Ковбасний музей. У Дрогобичі запланували створити такий культурний заклад. Дрогобицький міський голова доручив відповідним службам розпочати роботу над створенням музею славнозвісної дрогобицької ковбаси. Пам'ятку облаштують на вулиці Малий Ринок. Від сьогодні розпочали збір матеріалу для експозиції. Це будуть документи, нагороди і відзнаки дрогобицького смаколика. Ось чи буде на почесному місці залежуватися сам легендарний продукт, невідомо. І на цьому у мене все, проте інформаційний день не закінчується. Олег Филик вже готовий поділитися з вами новинами спорту. Ми ж з вами побачимось завтра. Нехай вам щастить.
Справа повинна відповідати можливостям дія часу. Час спорту на нашому каналі. В студії працює Олег Филик. Мої вітання. Каскад, володар Кубка європейських чемпіонів, міжнародний турнір із регбі «Карпатська осінь дві тисячі дев'ять». Українці навеслували чотири медалі на чемпіонаті Європи. Залишайтеся з нами. Сиві леви чемпіони. На львівському стадіоні «Юність» пройшов міжнародний турнір із регбі «Карпатська осінь дві тисячі дев'ять», в якому взяли участь три команди з Румунії, Польщі та України. Турнір «Карпатська осінь» в сімдесяті роки минулого століття у Львові проводився щороку. І от після багаторічної перерви у місті Лева знову відбулося свято регбі. Причому тепер воно має міжнародний статус, а його головними дійовими особами стали регбісти-ветерани, вік яких не молодший сорока років. На перший міжнародний турнір до столиці Галичини в гості до господарів змагань, членів Львівського клубу ветеранів регбі «Сиві леви» приїхали їхні ровесники з румунського клубу «Університаття» та збірна ветеранів Польщі. Команди-учасниці зіграли одна з одною по коловій системі за класичним форматом для ветеранів. Два тайми по двадцять хвилин з п'ятихвилинною перервою, під час якої не дозволяється залишати межі поля. Фінальний свисток арбітра зафіксував перемогу «Сивих левів» із рахунком двадцять чотири сім над румунами. Вперше рівенська спідвейна команда здобула золото у фіналі Кубка європейських чемпіонів. Суперником рівенської команди були чемпіони Польщі «Унібакс», угорський клуб з Дебрецена «Спідвульф», а також російський «Восток» із Владивостока. Українському клубу вдалося випередити з незначним відривом польський клуб, а також залишивши позаду себе росіян. Відтак, вперше за історію існування такого виду змагань українці стали переможцями. По завершенні четвертої серії заїздів рівенський клуб набрав в сумі тридцять одне очко. В останній серії заїздів «Каскад» набрав тридцять вісім очок, ставши переможцем. Україна вперше отримала бронзу на командному чемпіонаті Європи з мотокросу. На Чернівецькій трасі вперше українська збірна стала бронзовим призером командного чемпіонату Європи з мотокросу. У її складі перемогу виборювали Сергій Оніпченко, Микола Пащинський та Роман Морозов. Випередили українських мотокросменів і суперники з Голландії та Італії, які посіли відповідно перші та другі місця. У п'ятірку кращих потрапили також команди Великобританії та Чехії. Збірна України посіла друге загальнокомандне місце на чемпіонаті Європи з веслування. Після нещодавньої перемоги на чемпіонаті світу з академічного веслування наша жіноча четвірка у складі Світлани Спірюхової, Тетяни Колесникової, Анастасії Коженкової та Яни Дементьєвої підтвердила свій клас і на чемпіонаті Європи, що проходив у білоруському Бресті. Випередивши своїх суперниць більш ніж на сім секунд, дівчата отримали золото континентальної першості. Українська збірна з двома золотими, однією срібною та бронзовою нагородами посіли друге загальнокомандне місце, поступившись лише спортсменам з Греції.
І на завершення новини хокею. «Сокіл» обіграв аутсайдера екстраліги. У четвертому поєдинку відкритого чемпіонату Білорусі київський «Сокіл» на власному майданчику в Броварах обіграв одного з аутсайдерів лієпаївський «Металургс» два один. Друга поспіль перемога дозволила «Соколу» зрівнятися із солігарським «Шахтарем», який буквально напередодні у битві лідерів поступився мінській юності за набраними очками. Наступним суперником київського клубу буде бобруйський «Шинник». На сьогодні у мене все. З вами був Олег Филик. Небо продає нам усе ціною праці, тож будьмо працелюбними.
Партнер рубрики «Погода» на нашому каналі – медичний центр «Арніка». двадцять третє вересня обіцяє бути без опадів, день буде ясним, до вечора трохи захмариться. Температурний максимум становитиме двадцять п'ять градусів тепла, вітер дутиме південно-західний зі швидкістю чотири метри за секунду, атмосферний тиск сімсот сорок міліметрів ртутного стовпчика. Партнер рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». Завжди на варті вашого здоров'я ультразвукова діагностика, електрокардіограми, проведення лабораторних аналізів, консультації лікарів-спеціалістів, широкий асортимент медикаментів. Медичний центр «Арніка».